Ц Р Д Хортицький та група «Перлинка» презентує. Розумні вірші про безпеку вдома. Віконце. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави. Поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота.
Сірники. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. В руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти недалеко й до біди.
Не грайся сам у воді. Я, як справжній капітан, підкорю цей океан. У ванну наберу води і пущу там кораблі. Але треба пам'ятати, самому в воді не грати. Краще я покличу маму, хай вона зі мною грає.
Небезпечний струм. Є розетки в кожнім домі, людям всі вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Всі прибори оживляє, працювати заставляє. Тільки міксер увімкнеш, крем до торту ти зіб'єш. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути, та розеток не чіпайте, опіки щоб не здобути.
Ліки не цукерки. Захворіла лялька Катя. Треба ляльку лікувати. Поведи її в лікарню, там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей це не цукерки.
Про знайдені пакунки. Я простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб в людей життя забрав.
Про знайдений снаряд. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий діду мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни, дитя, граната, треба Ем Ен Ес гукати.
Про безпеку ви почули. Сірниками не балуйте, в крані воду закривайте і розетку не чіпайте. Грайте далі від вікна, не настигне вас біда. Правил цих не забувайте і життя оберігайте.